Доброго дня! Хотів би вам показати, як відкручує гайковерт з AliExpress DeWalt D S F дев'ятсот двадцять два. До речі, я так попереглядав. Ось ці ось всі гвинтики, вони всі шестигранні. Не під хрестовину, не там ще під якусь, а під шестигранник. Головка закручена на хрестові гвинтики. Зараз візьмемо головку на тринадцять, перехідник на одну четверту. Є в мене ось такий ось двигун. Спробуємо в нього відкрутити кришку. Так. Що у нас тут стоїть? На максимум. Так, ну що ж, пробуємо. Відкручує спокійно. Тепер закручуємо. Все, закрутили. Довольно таки, ну, непогано. Мені подобається, як крутить. Я думаю, для домашніх цілей щось ремонтувати таке. Не знаю, чи нема можливості перевірити, чи він буде відкручувати колеса. Але я думаю, що сили в нього хватить, якісь там невеликі. Підкрутити колеса. Тому дуже раджу. Для дому, для дому, ну, я думаю, більше не потрібно. Не треба купляти типу двадцять-тридцять тисяч, якщо ви просто вдома щось там, так як я, наприклад, там ремонтую двигуни, всяке таке, то, ну, більшого не треба. Є підсвітка, вона, звісно, не дуже, але є. Ось така, три таких діодика. Ну, для моїх цілей його більш ніж, більш ніж достатньо.
Ну, я не знаю, що вам сказати. Якщо комусь подобається, пишіть, скину силочку. Замовляв там, де і болгарку, в одного того продавця. Прийшов він мені за одинадцять днів. Болгарка прийшла за, за десять. Дуже такий охайний продавець, швидко висилає, будь-які питання відповідає. Коштував він мені дві. Там були акції за дві тисячі сто я його взяв. Дуже, ну, дуже добре. Я дуже рекомендую. Хто не має грошей на оригінал, може взяти. Теж без батареї приходить. Е, батареї, звісно, дуже дорогі. Дві батареї вісімнадцять вольт п'ять ампер годин. Я за них дав за дві штуки вісім тисяч. За дві батареї. І вони в мене ще є шуруповерт деволтовський, але він оригінальний. І вже він, я ним користуюся чотири роки. Вже п'ятий скоро буде. В нього теж вісімнадцять вольт, але два, два ампер години. Трошки слабенький для таких, для болгарок і для гайковерта. Для шуруповерта, ну, досить. І тому я заказав дві таких батареї. Думаю, мені їх хватить на дуже довго і довго. Дякую всім за перегляд.